Туберкульоз в області торік діагностували в понад пів тисячі людей, більшість – чоловіки. Про ситуацію із захворюваністю та профілактику йшлось на брифінгу в медіацентрі ОВА.
На Черкащині минулого року захворіла 671 людина. Це на 0,7% менше, ніж позаторік. Однак рівень смертності від туберкульозу залишається високим. 29 людей померли, з них 22 у перші місяці після встановлення діагнозу.
Найбільша кількість зареєстровано в Черкаському районі – 211 випадків, це майже 48% від загальної кількості. В Звенигородському районі 80 випадків, Уманському 93 і Золотоніському районі 58 випадків.
Впливає на ситуацію і тривала війна.
Незважаючи на певну позитивну тенденцію стосовно зниження захворюваності на туберкульоз, все ж таки в умовах агресії Російської Федерації, яку ми сьогодні переживаємо, в зв'язку із цим із зростанням міграції населення, погіршення соціально-побутових умов, подекуди погіршення доступу до медичної допомоги або ускладнення доступу до медичної допомоги, ризики розповсюдження туберкульозу, вони залишаються актуальними.
Значно ускладнює лікування те, що хворі люди часто звертаються надто пізно. 80% хворих на туберкульоз у Черкаській області – чоловіки.
Якщо ми говоримо про розподіл між жителями міста і сільської місцевості, то тут майже порівну, і 48% пацієнтів, яких ми виявили, це були жителі міста, і 52% – це сільська місцевість. В соціальній структурі дещо зменшився показник по захворюваності осіб працездатного віку, він становить зараз 47%. Разом з тим зріс показник виявлення туберкульозу серед осіб пенсійного віку. І в 2024 році цей відсоток становив 13%.
Особливу увагу спеціалісти звертають на зростання захворюваності серед дітей. Зафіксовано 32 випадки.
Порівняно з 23-м, коли було їх 21 дитина, знову ж таки, разом з тим, частка дітей в загальній кількості захворівших становить 4,8%. Тоді як ми можемо впевнено говорити, що всіх дітей знайшли, частка має становити не менше 5%. Тобто тут також ми дещо, не всіх дітей побачили, виявили і, відповідно, будемо посилювати роботу в цьому напрямку.
Лікарі наголошують на важливості профілактики, вакцинації та ранньої діагностики. В Україні лікування протитуберкульозними препаратами безкоштовне.